Якщо у вас був хороший день і ви хочете, щоб його вам зіпсували, заїдьте заправитися на заправку motto, що знаходиться місто Дніпро, вулиця Космічна. Вулиця Космічна. Тут вам заправлять більше, ніж насправді може влізти в ваше авто за документами. Нам заправили на десять літрів газу більше. Це триста п'ятдесят гривень вони собі привласнили коштів. Три роки тому тут, на Космічній, вони лише будувалися. І тоді було вигідно, і якісь там бонуси давали, і тому ми взяли у них карточку. Ми з ними працювали до того часу, поки не побачили, що щось не то, ніби заливають менше, але не було такого, як цей раз. Цей раз нам залили на десять літрів газу більше, ніж може вміститися в наш автомобіль. Останні два роки ми заправлялися на іншій заправці, яка нам вміщала тридцять три, тридцять, тридцять три нам і заправили. Цей раз нам заправили сорок три літри на десять літрів більше, ніж заправляється, заправлялося два роки підряд зазвичай в наш автомобіль. Звісно, коли вас дурять, будуть негативні емоції. Ми їм спочатку сказали про це, друзі, ви не праві. Вони почали говорити, покажіть ваші документи. Але ми проходили ці уроки, ми пам'ятаємо, що ті, хто хочуть надурити, завжди запитують документи. Але, друзі, ви не забагатієте на тому, що ви дурите інших. Чи всі заправки motto так себе ведуть, я не знаю. Але ця, яка знаходиться по вулиці Космічна, місто Дніпро, саме ось так себе і веде. Якимсь чином, вони знають яким, вони заправляють в авто більше, тобто ви платите більше грошей, ніж отримали самого продукту. Чи то бензину, чи то газу. В нашому випадку це був газ. Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік і зап-, рік, і заправка ця була о вісімнадцятій годині. Це якщо є керівництво заправок motto. Але мені здається, що саме motto заправки працюють таким чином, як ото кажуть, на самоокупаємось. Тобто тут задіяний касир і, е, також і заправщик, тому що він до нас підбігав якимсь чином, також задіяний там.
Не треба нічого нікому доказувати. Вони ще й кажуть, покажіть документ. Дурять людей.
І саме тому вони тут десять машин заправили, три з половиною тисячі, будь ласка, на карман.
Раніше вони не дурили, зараз вони дурять людей.
Як це називається?
сорок три літри.
Відмивається.
Коли
десять літрів може
Ви знаєте, ми
Не треба нічого нікому доказувати. Вони ще й кажуть, покажіть документ. Дурять людей. Коли ми бачимо, що нагліють заправщики і заправки, ми просто від них уходимо. На цій заправці ми почали спостерігати два з половиною роки тому. Вони заправляли на літр більше, на два. Коли вже ми побачили, що на три, на п'ять літрів більше, ми перестали з ними працювати. Тобто заправляти у них авто, нести їм гроші за це. А вони за два з половиною роки обнагліли до такої, до такого стану, що вже заправляють на десять літрів більше. Їм все мало й мало. Плюс триста п'ятдесят гривень з одної машини на карман. Ну і що в такому випадку робити? Звісно, нарешті треба з ними розійтись по-доброму. І тому, звісно, друзі, розголос. Я вас прошу коментар і поширюйте відео, щоб всі знали, як нас дурять. А їм скажу пока. Нарешті я до них не заїду. Це купка мотлуху. Вони не варті нашої уваги. Отака увага повинна бути до них.